Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Добрі новини для українців, які зараз знаходяться в Польщі. Отож, Нова пошта через ситуацію в країні та проживання великої кількості українців за кордоном відкриває свої філії у європейських країнах. Першою, друзі, стане Польща. У компанії обіцяють відкриття першого польського відділення вже в дві тисячі двадцять другому році. Тож, друзі, відкриття відділення у Польщі та вихід оператора на польський ринок дозволить не лише задовольнити очікування українців, що живуть на території Польщі, але й також стимулюватиме розвиток бізнесу та торгівельних відносин між двома країнами. В Україні, друзі, Нова пошта працює з дві тисячі першого року, а вже дві тисячі дев'ятого року стала лідером ринку експрес-доставки в Україні. За час її існування було відправлено двісті дванадцять мільйонів посилок. Крім того, компанія один із найбільших роботодавців країни. Тому відкриття нових філій за кордоном забезпечить частину українців роботою. Це добрі новини. Оскільки найбільша частина громадян України після початку війни була евакуйована саме до Польщі, власники компанії замислилися про їхні потреби та відкриття філій у сусідній країні. До кінця року планується запустити роботу першого логістичного центру, друзі, у Польщі. Наступними країнами, де відкриються відділення нової пошти, можуть стати Словаччина та Румунія. Ось такі, друзі, добрі новини для українців. До зустрічі!